Чи впорається З С У без поставок зброї від Сполучених Штатів, як гадаєте?
Ну, по-перше, треба тут сказати, що ми зараз не маємо ще конкретики щодо того, яка ж саме допомога призупинена і відкладена. Адже тут треба розуміти, що ми отримували допомогу як з часів виділених коштів, які були ще попередньою адміністрацією президента Байдена. І тут е, останній пакет допомоги, який оголошувався, він був тридцятого грудня минулого року. В цьому контексті ця допомога була профінансована, контракти укладені і вона надходила. Туди входили ракети до систем П П О, починаючи від ракет до систем «Стінгер», ракет до систем «Петріот», що дуже важливо для нас, для протидії ракетних ударів Росії, і снаряди артилерійські та інша допомога. Зараз на сьогоднішній день невідомо, чи мова йде саме про цей пакет, чи, можливо, про щось інше, тому що є ще інший пакет допомоги, який передбачає надання розвідданих Україні і обмін розвідувальною інформацією, коли ми отримуємо а, фактично дані про пересування російських військ, про їхнє розташування, перебазування за допомогою супутникової розвідки. Є допомога у вигляді забезпечення зв'язку, відомого як Starlink. Що стосується розвідінформації, то принаймні з повідомлення американських медіа вона не призупинена, як і Starlink продовжує використовуватися підрозділами Збройних сил України зараз для того, щоб задіювати у власних потребах, для того, аби стримувати російську агресію. І, власне кажучи, терміни незрозумілі. Відтак, до кінця не можна прогнозувати наслідки, оскільки, якщо мова йде про короткострокові терміни, про те, що щоб нам протриматися недовго від кількох тижнів до місяця-двох, ми цілком можемо протриматися за рахунок тих запасів, які є, сили засобів, плюс за рахунок постачань Європи. Україна має відповідний досвід, тому що, я хочу нагадати, рік тому ми переживали вже, на превеликий жаль, негативні тенденції, коли чекали рішення Конгресу Сполучених Штатів якраз в цей же час. Це був час січень, лютий, березень, квітень, коли ми не отримували американську допомогу, і була е, важка така кривава битва за Авдіївку тоді на сході нашої держави, але зрештою вдалося втримати фронт, не допустити обвалу і, в принципі, продовжувати боронитися і продовжувати давати відсіч агресії.
Пане Олександре, давайте іще запитання про зброю.
Тому я так.
Як, на вашу думку, чи Європа здатна компенсувати поставки зброї, яких ми можемо недоотримати від Сполучених Штатів?
Європа здатна за умови Якщо буде діяти швидше, якщо кошти будуть виділятися швидше і буде нарощування виробництва. В довгостроковій перспективі, в принципі, я схиляюсь до думки, що Європа може замінити. Ну, якщо не сто відсотків, то відсотків вісімдесят компенсувати того, що постачають Сполучені Штати Америки. Є тут питання виключно по таких критичних позиціях, як, наприклад, ракети до систем «Петріот». Тут нам потрібно, або щоб Європа нарощувала виробництво аналогів подібних ракет до систем САМП-Ті французько-італійського виробництва, або тоді просто нам дозволили Сполучені Штати, щоб європейські країни купували за свої кошти ці ракети. Врешті частини в довгостроковій перспективі Європа може. Перевага просто Сполучених Штатів значна в тому, що велика кількість техніки там зберігається на складах. Її достатньо просто відремонтувати або модернізувати, і вона готова до постачання. Її не треба виробляти з нуля. Європа має менше такої бронетехніки безпосередньо на складах чи артилерійських систем, і питання в тому, що її потрібно виробляти, а це час. Тому в короткостроковій перспективі Сполучені Штати значно важливі, але якщо ми говоримо про більш такі дальні горизонти, то Європа може бути цілком замінником багатьох систем і засобів озброєння.
А чи Україна здатна виробити необхідну кількість зброї, щоб забезпечити себе сама?
На сьогодні можу сказати, що Україна виробляє близько тридцять-тридцять п'ять відсотків із того, що забезпечується зараз. А більшу кількість дронів, практично близько вісімдесят відсотків, це те, що Україна себе зараз забезпечує практично самостійно, і біля двадцяти відсотків це з партнерами, з європейськими країнами. Це якщо по позиції дронів. Загалом близько тридцять відсотків, але в планах дві тисячі двадцять п'ятий і дві тисячі двадцять шостий рік забезпечувати на рівні близько п'ятдесят відсотків. Ще дві тисячі двадцять другого року, після початку повномасштабного російського вторгнення, коли ми зіткнулися з тим, що були удари, в тому числі по наших підприємствах оборонно-промислової галузі, доля така складала п'ятнадцять-двадцять відсотків. Тобто ми бачимо, що така кількість озброєнь, вона зростає. Але, звичайно, що це теж потребує часу, і на сто відсотків зараз забезпечити себе усім необхідним нам буде складно. Зрештою, ми бачимо, що і Росія себе не може на сто відсотків забезпечити, що, незважаючи на їхній потенціал, який вони мають, все ж таки звертаються до Північної Кореї, Ірану та інших держав по допомогу. Тобто вони, готуючись до війни і роками витрачаються такі кошти, не є самодостатніми. І нам так само потрібна допомога тут, звичайно, від наших західних партнерів.